У нас розпочався набір у нову групу, це навчання на категорію Б на легковий автомобіль. Друзі, і що саме найголовніше, це є онлайн навчання. Ви в нашій автошколі можете навчатися офіційно з реєстрацією з будь-якого міста, з будь-якого куточку України. Сам е, курс навчання займає півтора місяці часу, і потім по завершенню навчання ви звертаєтеся у найближчий до вас сервісний центр, берете талончик і їдете складати іспит на знання правил дорожнього руху України. Для реєстрації нам потрібно подавати такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку на право керування. До речі, всі, хто напишете у приватні повідомлення мені номер телефону, я вам скину приклад медичної довідки для того, щоб ви могли її підготувати і вчасно записатися до нас на навчання. Ну і що хотів би сказати про найголовнішу перевагу нашого навчання, це чому наші учні якісно готуються і складають іспити з першого разу, це тому, що у нас навчаються дві онлайн-групи. І якщо учень в своїй групі пропустив якесь заняття, або якась тема йому залишилася не до кінця зрозумілою, і він хоче ще повторити цей матеріал, у нього завжди є можливість приєднуватися в паралельну групу і розставляти всі крапки над «і» і максимально відшліфовувати свої знання по правилах дорожнього руху. Тому в нас учні навчаються так, щоб потім піти і скласти іспит з першого разу без ніяких проблем. Тому, якщо ви шукаєте хорошу, якісну автошколу, де б вас якісно навчили і ви успішно склали без проблем іспит, я вас запрошую до нас на навчання, пишіть мені в приватні повідомлення і до зустрічі у нас на навчанні.